Що можна встигнути за сім з половиною місяців? Ну, це менше, ніж триває навчальний рік. А якщо за цей час спробувати збудувати з нуля цілу державу? Звучить майже нереально, правда? А втім, саме це і сталося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Сьогодні ми розбираємося з неймовірно амбітною і дуже драматичною історією української держави Павла Скоропадського.
Так, саме стільки, лише сім з половиною місяців. Це був увесь час, відведений історії на цей експеримент під керівництвом гетьмана Павла Скоропадського.
То що ж це було? Приречена на провал спроба чи, можливо, необхідний фундамент, без якого не було б майбутнього? Давайте з'ясуємо. Щоб зрозуміти, як виник гетьманат, треба глянути, що було до нього. А на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року попередній уряд, Українська Народна Республіка або У Ен Ер, по суті занурювався в хаос. Її соціалістична політика лише розпалювала конфлікти в суспільстві, а контроль над територією був, м'яко кажучи, примарним.
І ось двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стається просто карколомний розворот. Переворот, здійснений за німецької підтримки, буквально зносить соціалістичну У Ен Ер. Подивіться на цей контраст. Зліва ідеї класової боротьби і федерації з Росією, а справа абсолютно інший світ – консерватизм, ставка на приватну власність і повна беззаперечна незалежність. Бачення Скоропадського було, ну, геть іншим. Ось ця цитата з його грамоти все пояснює. Він бачив порятунок не в революції, а в стабільності. А основою стабільності, на його думку, була приватна власність. Цей крок, звісно, мав на меті залучити на бік нової влади великих землевласників та промисловців.
Тобто це не була демократія в сучасному розумінні. Це був гетьманат, сильний централізований уряд, створений для наведення порядку залізною рукою. Для цього створили державну варту, а для придушення інакодумства запровадили цензуру преси.
Отже, владу зміцнили. І що далі? А далі почався справжній марафон державотворення, і темпи цього марафону просто вражають. Тільки вдумайтеся, за лічені місяці з нуля створюється Українська академія наук, відкриваються два університети, засновується Національна бібліотека й архів. Багато з цих інституцій, до речі, пережили сам гетьманат і існують досі.
І це ми ще не говорили про економіку, а там теж відбувалися дива. В умовах повного хаосу вони крок за кроком реформували банківську систему, створили митницю, стабілізували валюту і, що надважливо, відновили роботу залізниці. Фактично вони знову запустили кровоносну систему економіки.
А що на міжнародній арені, тут теж робота кипіла. Як бачимо, за кілька місяців українська держава отримала визнання від понад тридцяти країн, підписала мирний договір із радянською Росією і навіть змогла приєднати Крим як автономну одиницю. Здавалося б, суцільні успіхи, чи не так? Але у всієї цієї вражаючої конструкції був один, але фатальний недолік. Вона стояла на дуже хиткому фундаменті, бо спиралася на вузьку еліту, ігноруючи інтереси більшості населення.
Тож чому? Чому такий, на перший погляд, ефективний проект почав сипатися так швидко? Відповідь в опозиції, яка зростала з усіх боків.
Уряд, по суті, опинився в лещатах. З одного боку розлючені селяни, які так і не дочекалися землі. З іншого – націонал-демократи, які вважали режим занадто авторитарним. І з третього – більшовики, які просто бачили в гетьманаті класового ворога. Знайти компроміс було неможливо.
І в цьому, власне, і полягала головна проблема – залежність від заможних верств та, що ще важливіше, від німецьких багнетів повністю ізолювала гетьманат. Без широкої народної підтримки вся ця структура трималася лише на зовнішній силі.
І щойно ця зовнішня сила зникла, а вона зникла в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Німеччина програла Першу світову війну, все посипалося. Український національний союз підняв повстання, і гетьманат впав майже миттєво.
Кінцевий рахунок – двісті двадцять дев'ять днів. Ось і все. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський зрікся влади.
Мабуть, найкраще підсумував усе це сам Скоропадський. Він визнав, що є сили, які неможливо контролювати. Не змусиш річку текти назад, так і з народом, його не примусиш відмовитись від своїх ідеалів. То яким же є підсумок? Невдала автократія чи необхідний, хоч і незавершений, проект державності? Так, гетьманату не вдалося завоювати довіру власного народу, але його коротке, яскраве існування довело головне. Стабільна, міжнародно визнана українська держава – це реально. Інституції, створені тоді, заклали фундамент на майбутнє. Можливо, його найбільшим успіхом було показати, що це можливо, навіть зазнавши поразки.